Всім привіт! З вами Палич, і ми зараз поговоримо про нашумівшу інформацію, що типу World of Tanks закривають у 2026 році. Я скажу, що я думаю по цьому поводу. І, так би мовити, да. І все почалося це з поста в WOT, що типу World of Tanks закриють у 2026 році. І знак питання, типу, да. І типу, допис, чому закриють. І там посилання було на цей відеоролик. Давайте ми його подивимося. Він всього на 21 секунду. Подивимося зараз быстренько все в динаміці, потім трошки його розберемо і поговоримо про цю всю тематику. Так, погнали. В принципі, ось такий відосик в динаміці. Нічого конкретики ніякої немає по суті. Ну давайте будемо пробувати розбиратися, що я поняв по цьому відосику. Дивимося. Project Join Play Test. Тобто проект, і це, так би мовити, коротенький відеоролик запрошення. Приєднайтеся до ігрового тесту. Да? Дивимося далі. Тут показують нам танчики, які там вони будуть. До речі, візуально вони мені нагадують пластмасові, пластикові, мультяшні якісь. Мені це не дуже подобається. Я думаю, ну, типу, ці танки, що зараз. Це типу World of Tanks 2.0. Project CW Wargaming. Release in 2024 on PC. Тобто реліз 24-го року на ПК. Зараз у нас 23 рік, да? Проект Wargaming. Да, давайте дивитись далі. Це, я так розумію, якісь типу там Абрамси, щось типу більш сучасні танчики, наскільки я розумію, да, в нас ідуть. Якось так. От це всі візуалізації, які там нам поскидали, тут пропан, кислород, оце все. Це опять-таки тонкий намек, що будуть нації різні, да. Це, як ми бачимо, Німеччина, це якийсь там Леопард. Я танка, чесно скажу, не дуже шарю, особливо в сучасних там. Я танка шарю чисто в рамках гри, ну, який там Леопард там 2, типу щось такого. В общем, кусочки графіки, опять-таки совєтська гілка совєтів, там всі діла, візуалізації якісь тут у нас є. Картиночки там такі всі діла. Це чому, ну, от вентиляція, ну, графіка, дивіться, навіть це, я так розумію, це, дивіться, візуалізація буде яка. В нас зараз, ну, танка звичайних, все статично, тут зверніть увагу, вентилятори крутяться, да? Якщо, ну, подивитися, там видно, зверніть увагу, що Де воно тут? Що крутяться вентилятори, бачите? Оця вся історія, я так думаю, буде візуалка перероблена. Опять-таки танки, опять-таки танчики, всякі картиночні, опять-таки якісь вони всі мультяшні. Тут хто шарить, напишіть в коментарях, будь ласка, хто шарить, що тут за танки. Тому що я, типу, це вроді як М60, це якийсь там мені умовно там цей прем італійська восьма, ну щось таке напоминає, знаєте, все воно якось так. Це як якийсь там леопард, коротше, щось типу таке, я так розумію, йде мова про сучасні танки, там, умовно, 80-ті плюс роки, там, да. Оця вся історія йде, да. І тепер туди, дивіться, моментик. Play with us. Якщо я правильно читаю, да? Типа грай з нами, щось типу такого. Мій рівень англійської дуже very well, як то кажуть. І трошечки нам показують геймплею, да? Трошечки показують на геймплею цього всього. Куча всяких, ну, візуалізацій типу на високому рівні, всі work in progress, бачите, робота в прогресі. Каже, тут є панелька, туди-сюди, ну, танки якісь там напоминають на щось там вони, да? Цікаві вибухи, як ми бачимо наверху, опять такі цікаві танчики, обвіси всякі, це все є, да? Що ми бачимо справа? Якісь карти, щось, якісь розходнички, получається, у нас ідуть, да? Якось так оце все діло, ну оце подивитися. Тоже, хто кого прифігачив, є інформація, є міні-карта у нас. Міні-карти, до речі, за мене не видно, да? Міні-карти за мною не видно. Ладно, такий моментик. Це все візуалізація, це все, в принципі, ви можете, як то кажуть, подивитися. Давайте ще себе пересуну секундочку кудись. О, дивіться, міні-карта є, да? Давайте якось так буде. Міні-карта є. Літачки, як ми бачимо, літають, авіабомби якісь скидаються, тарани якісь тут відбуваються, да? Зафігачив тараном. Ну, така, знаєте, вона більш нагадує якусь там більш, скажімо так, ну, World of Tanks, це зараз олдова гра. Старушка така вже по факту так і є, розрахована там, умовно, там вже на мужиків, яким по 40 років там приблизно, да? А ця буде гра, я так розумію, більш динамічна. Щось більш схоже до всяких там оцих Overwatch, всяких там оцих, знаєте, таких, що там, що, типа, оці аналоги PUBG, якісь там, ці там, коротше, бистра, динамічна, там яскрава із спишками, цим всім, усім, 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 да? Щось мені здається, що це воно таке все виходить. Ну і саме головне, дивіться, вся інформація, яка нас, по суті, цікавить, це Secret Tanks Wars Join Playtest. Секретна танкова війна, приєднайся до ігрового тесту. І так, що я можу зробити висновки по цьому всьому ділу, дивіться.
Саме головне, що World of Tanks 2.0 Project Wargaming Release у 2024 році на ПК. Відповідно, це проект Wargaming. Ну, це я вважаю, що це чисто, чисто новий проект ігровий, який буде в 2024 році. Буде стартувати, зараз йде його розробка. Секретна танкова війна, це, розумієте, секретна розробочка, це нам кинули першу затравку. Для чого ця затравка потрібна? Щоб зробити, подивитись на реакцію гравців, в першу чергу, да? І прикинути, наскільки це буде цікаво для аудиторії, особливо танкової, да, варгеймівської. Да? Реліз у 24 році, 24 році, так я розумію, скоріш всього, випустять в умовно якомусь там стімі, чи в цьому буде лаунчері, і можна буде скачати і приєднатися до тесту. Дуже велика вірогідність, що не всіх будуть брати в цей тест. Щось типу буде альфа-тестування чи бета-тестування, щось типу такого буде. І оскільки, опять-таки, напис Join Playtest, да? Приєднуйся до ігрового плейтесту. Опять-таки, якщо я правильно все це перекладаю. Да? Наскільки це стосується до танків, скажімо, тих, які ми зараз знаємо, я думаю, абсолютно ніяким чином не стосується. Абсолютно ніяким чином не стосується. Буде окрема гра, яку захочете грати, будете грати. Оці танки, які зараз, ніхто в 26-му році закривати не буде. Опять-таки, це інфа із WOT Експресу. Як там все було це преподнесено, заголовочки. Чи закриють, типу, танки в 26-му році? Знак питання. Да? Тонкий опять такий намек якийсь, що там, умовно, в 26-му році ця, можливо, ця гра вийде із альфа, там, бета-тестування. Можливо, можливо, наголошую. Це чисто все мої догадки. Але танки World of Tanks оцей закривати ніхто не буде. Я не вірю, що їх закриють, тому що треба бути повністю відбитим на голову, щоб закрити отакий проект, який приносить мільйони доларів Wargaming. Да? Тому що, по-перше, не факт, що цей проект вистрелить, абсолютно не факт, що він вистрелить. В Wargaming дуже багато проєктів, які ну, просто мали якусь там певну аудиторію, але вони не вистрілювали так, як танки. Тому закривати танки до того, як набереться гра якусь там популярність вищу, чи така, як вона зараз, ну, таку, як мінімум така, як зараз танки, ніхто не буде 100%. Де взагалі, якщо навіть в танках буде онлайн 20 тисяч гравців, їх закривати ніхто не буде. Позакривають сервера, пообрізають там потужності, там туди-сюди, будуть якісь там виходити обнови, виходить вони будуть менше, але закривати їх не будуть, тому що гра приносить гроші, приносить мільйони доларів. Просто банальний приклад. WOT Plus. Я точно не пам'ятаю, але здається, чи не півмільйона баксів WOT Plus приніс Wargaming за перший місяць. Да, я розумію, що багато хто там кидав якісь там для тесту подивитися, і зараз їх продовжувати не буде, туди-сюди.
Але це як ну, хай там половина відвалиться. До речі, поправте мене, тому що опять-таки інформація з WOT Plus, я вот, ой, вот, із WOT Express я ним не користуюся. Люди там, що мені скидають на стрімах, що говорять, десь там бачу, ці скидають якісь там ці. То, будь ласка, поправте опять-таки в коментарях. По-моєму, 500 тисяч доларів Wargaming заробив за WOT Plus за перший місяць. <clears throat> Але можу помилятися. Це до хрена бабла, це нереально до хрена бабла, народ. Тому, так що танки закривати ніхто не буде. Танки закриються, коли там онлайн провалиться там на 20 тисяч і нижче. Зараз там в танках онлайн World of Tanks скільки десь приблизно в районі, ну, пікові години, понятне діло, там в районі 200 тисяч, я думаю, онлайн десь плюс-мінус так і буде. Опять-таки, не звертав на це увагу. Так що цій грі ще жити ще дуже довго. І вона активно вводиться, активно розробляється, то опять-таки, да, в нас нові карти постійно вкидаються. Вже в цьому році, 23-му, вже було дві карти, якщо я не помиляюсь, нові. Да? Ну, давайте так, за останній рік дві нові карти було 100%. Нові режими натиски, нові фан-режими вводяться. Це все розробляється, це все робиться. І як ми бачимо, опять-таки, за цією історією розділення, воно все робиться наперед, на роки, прямо ці в них плани йдуть. Відповідно, гра в активній стадії розробки. Так що нові гілки також вводяться. З танками все буде нормально. Я не повірю ніколи, що як, ну, опять-таки, дивіться, в Wargaming дуже розумні працюють маркетологи. Там піпець розумні, вони знають, як з людей бабло затягнуть. І повірте мені, танки ще житимуть ще дуже довго. Тому що це просто треба собі голову відрубати, щоб закрити танки і випустити оцю гру. Тому що це просто можна, ну, закривати Wargaming і хоронити його, тому що це, ну, це вб'є компанію. Два окремий проект, так, цілком можливо, реально. І вони, як вже дивіться, заманюють аудиторію із танків в цей проект новіший. Можливо, там буде менше рандому. Ну, в общем, там свої фішки буде. Вона мені опять-таки нагадує всякі оці, типа, нові молодіжі, сучасні, типа там Overwatch якісь, як, ну, в общем, я ці ігри не знаю, да, по факту. Щось вона мені цим напоминає, там дивишся деякі геймплеї. Там все дуже швидко, все дуже яскраво, все дуже там всякі там спецефекти, і от вона мені це нагадує. Там куча всяких геймплейних приколів, якось так. 100% це не фан режим, це не фан режим. Це 100% нова самостійна повноцінна гра буде від Wargaming, яка буде стосуватися тільки World of Tanks, я думаю, тільки тематикою танків. От якось так, от, народ. Я це думаю, діло все пройде у нас.
Тому оце все роздування, типу танки закриють у 26-му році. Це, по-перше, я думаю, опять-таки вброс на те, щоб подивитися на реакцію аудиторії. І да, а по-друге, ну цього не буде. Це треба буде прям на всю голову відбитим, щоб закрити такий проект, який заробляє скільки грошей. Такі от діла, народ. Так що, чисто мої думки по цій темі, бо я знаю, багато про це роздувають інфи зараз, і на стріму мене питають, що я думаю про це закриття. Закриття World of Tanks. То щось. Я полистав сьогодні, до речі, теж. Полистав сьогодні, до речі, то трошечки вот експрес пошукав ці інфи. От подивитися, куди ноги ростуть оцього всього. Там такий бред інколи пишеться. Там ну, така помийка новин від World of Tanks міру танків, що там просто жесть. Там. І вони ще так заголовки пишуть, хрен пойми, про що йде мова. Да, там. Мир куста и камня, там, мир 30% перемог. Я сижу, я дивлюсь новини оці сьогодні, я не можу понять, чому вони стосуються до чого. До Wargaming чи міра танків. Найшов, ага, типу, новина там, щось там ребаланс техніки, там, типу, мир танків, ця коса, короче, забув, як називається, да? ВГ. Дивлюсь. Нерф прем танків цього поляка, прем танка поляка нерф. Що думаю, блядь, що ви ліпите? Який це Wargaming? Ну, не буде Wargaming преми, короче, нерфити. Там помийка така новосна в тому вот експресі, що то трендець просто. Така от історія, що вже як про це говоримо, то говоримо. Так що, і опять-таки, там оцей вброс, оце, я думаю, назва, типу, закриться в 26-му році, це тупо вода. Тупо вода, і я на 100%, ладно, давай не на 100%, тому що, як то кажуть, непонятно, що буде завтра. На 99,99% я впевнений, що з танками нічого не буде. У 26-му році закривати їх ніхто не буде. Так що. А якщо вони це дійсно закриють і скажуть, типу, о, ми закриваємо танки, переходьте в цю гру грати, то як мінімум Wargaming должен зробити якийсь перенос якийсь там, опять-таки, цих аккаунтів, якоїсь ігрової цінності. Тому що от у мене аккаунт, якщо там порахувати по гривнях, він дуже дорогий. Дуже дорогий. Там, ну, куча техніки, куча цього всього. Якщо ви мене закриють і скажуть, от тобі грай в оцю гру, а те, що ти там донатив в оту ігру мільйони тисяч доларів, то похуй, починай цю донатити з нуля все, да? То 90% аудиторії відвалиться, чи 80% аудиторії відвалиться, не схочуть грати от такий. Тому, а оскільки переносу ніякого не буде, тому що це абсолютно два різні проекти, відповідно, і танки закривати, ну, сенсу взагалі немає. Така от, народ, історія. Це просто починається, опять-таки, те, що я говорив, Wargaming дуже розумні маркетологи, вони вже починають підігрівати якийсь там інтерес до цієї гри. Уже починається робота маркетологів. От якраз 23-й рік, В 24-му реліз на ПК. Не знаю, яка там буде альфа, бета, гамма тестування, чи може якась там плюс-мінус уже типа її відтестована версія з якимось там цей. І це вже йде робота маркетологів. Просто оскільки це проект Wargaming, ну саме логічно рекламувати де його в Wargaming. Танкова тематика, там танкова тематика. Багато кому буде цікаво. Я навіть дивлюсь, я хочу прийняти участь в цьому тестуванні. Я буду дивитися інформацію, шукати, як прийняти участь в цьому тестуванні. Це мені дуже насправді цікаво. Отака от історія. Так що ніякого закриття танків найближчими років там 10, я думаю, не буде. А якщо вони ще гарненько попрацюють, то вони ще аудиторію можуть підтягнути цей Wargaming. Ну, як мінімум, да, поки не почне жорстко просідати по баблу він, цей проект. А що він почне просідати по баблу, потрібно, щоб там онлайн прям скотився в дно, дно донне. Там в районі 20 тисяч там загальний по всіх чотирьох серваках, щоб онлайн був 20 тисяч. От тоді, можливо, Wargaming задумається, що пора закривати цей проект. А до цього ще дуже далеко. До цього ще дуже далеко, народ. Так що, от такі по цьому всі думки. Не хвилюйтесь, все буде добре. Обов'язково все буде Україна, обов'язково переможемо. І будемо грати в World of Tanks, той World of Tanks, який допомагає Україні. Гратимемо в Wargaming, той, який допомагає Україні. Це опять-таки на секундочку. Навіть опять, давайте трошечки офтопа на кінець. Навіть і сьогодні, навіть зараз з'являються коментарі під відосиками, типу, ти граєш в російську гру, і ти, типу, підтримуєш, фінансуєш війну проти України. Шановні, Wargaming задонатив 30 лямів гривні на Червоний Хрест України, і Wargaming задонатив 4 мільйона гривнів на благодійний фонд, який, говорю по-простому, як є, да? Без всяких оцих назв, я їх не пам'ятаю. Задонатив 4 мільйона гривнів на благодійний фонд по ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Жодна російська компанія, російська гра цього б не зробила. Тому ще раз включайте голову і думайте, що, куди і як. А на цьому все, народ. Все буде добре, все буде Україна. Обов'язково переможемо.